Вітаю вас, діти, і запрошую вас до себе у гості. Ой, подивіться, на столі у мене стоїть валізка. Як ви гадаєте, що тут може бути? Це, діти, геометричні фігури, але вони не прості, а об'ємні. Ось, наприклад, це куб, а це кулі. А ці фігури називаються циліндрами. Відгадайте, що у мене у цьому конверті? Не вгадали. Це плоскі геометричні фігури. Це квадрат, а це круг, прямокутник і трикутник. Якщо покласти конверт на долоню, вам буде важко відгадати, яка там сховалася геометрична фігура. Тому ці фігури плоскі, і ми не можемо визначити, доторкнувшися до них. Візьміть в свою долоньку квадрат і сховайте під іншою. Вийшло, діти? Так, вийшло. А тепер візьміть куб і сховайте під іншою долонькою. Ні, не вийшло. Скажіть, а яку фігуру було легше сховати? Квадрат чи куб? Так, квадрат. А чому? Вірно, тому що він плоский. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру «Визнач порядок». Перед вами картинка з таблицею. У клітинках намальовані фігури. Роздивіться уважно картинки і скажіть, якими фігурами ми заповнимо порожні картинки. Подивіться уважно на першу колонку, які геометричні фігури ви бачите. Червоний круг, синій квадрат та зелений трикутник. А зараз давайте подивимося на другу колонку. Чого нам тут не вистачає? Синій квадрат, червоне коло. Якої фігури тут не вистачає? Так, зелений трикутник. Тут яких фігур не вистачає? Давайте подивимось, щоб в кожному стовпчику та рядочку фігури не повторювалися. На цьому місці яка повинна бути геометрична фігура?
Вірно, круг. А давайте подивимось на останній рядочок. Якої геометричної фігури не вистачає в цьому рядочку? Так, синього квадрату. Дякую вам, діти! Ви допомогли мені виконати всі завдання. До нових зустрічей!